На Одеському залізничному вокзалі пов`язали диверсантів. На вулицях міста відновлять зебри, а в дельфінарії готуються до акції «Діти дітям». Це новини у студії з останніми подіями. Максим Лінник. Вітаю. Ес Бе У припинила спробу російських спецслужб завербувати громадян з числа мешканців Одещини для вчинення терористичних та диверсійних актів на території Донецької області та міста Одеси. Майбутні диверсанти планували виїхати до Москви для проходження відповідної підготовки в одній із законспірованих спецшкіл ГРУ Міністерства оборони Росії. Диверсійною групою керував сорокап'ятирічний громадянин України Д, колишній майор повітряно-десантних військ, інструктор парашутної підготовки. Більшість учасників терористичної групи раніше проходили службу в спецпідрозділах Збройних сил. Готуючись до поїздки, зловмисники дотримувалися заходів жорсткої конспірації, використовували псевдоніми і розділялися на групи. По завершенню навчання кожному члену групи було обіцяно щомісячну винагороду – одну тисячу доларів плюс окремі преміальні, сказано у повідомленні прес-служби ес бе у. Вісім диверсантів та їхнього координатора було затримано напередодні на Одеському залізничному вокзалі. Екс-начальник головного управління внутрішніх справ в Одеській області Дмитро Фучеджи, якого підозрюють у причетності до подій другого травня в Одесі, не пересікав кордон України з Придністров'ям. Про це повідомив Комітет держбезпеки Непризнаної республіки. У прес-службі комітету заявили, що у списку осіб, які в'їхали на територію Пе Ем Ер, Дмитра Фучеджи немає. За результатами попередньої перевірки, факт перебування Фучеджи на території Придністров'я не підтверджується, говориться у заяві прес-служби ка де бе Пе Ем Ер. Про те, що Дмитро Фучеджи утік до Придністров'я, раніше заявляв міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. А вже згодом цю інформацію телеканалу ен те ве особисто підтвердив і сам Фучеджи. За його словами, він був вимушений сховатися на території Придністров'я, оскільки в Одесі на нього було накладено арешт. Для одеситів відновлять більшість пішохідних переходів. Розпочинаючи з двадцять дев'ятого травня, комунальники працюватимуть вночі, щоб до ранку зебри встигли підсохнути. ка пе СМЕП вже проведено всі тендери та закупівлю необхідних матеріалів. Подробиці у Ілони Варави.
У першу чергу будуть оновлені ті зебри, з приводу яких найчастіше скаржаться одесити. Перевагу мають аварійно-небезпечні ділянки, де розмітка критично зношена і впливає на безпеку дорожнього руху та на безпеку жителів міста. Одеситам дорожня розмітка просто необхідна.
Чтоб ярче было видно, и водителям удобнее будет, и нам удобнее будет тоже.
Видеть и переходить.
Не хватает действительно пешеходных переходов, очень не хватает. Э, С ребенком, э, не- вот я сейчас все почувствовал на своей, как говорится, шкуре, э, что мамы испытывают, когда э, коляска вот по, по большим бордюрам съезжает, заезжает на них. Вот, э, переходы абсолютно не, не обустроены к этому.
В перелік ділянок, які плануються до оновлення пішохідної розмітки, потрапили вулиці в центрі міста і в спальних районах. Незабаром на тридцяти чотирьох вулицях Одеси з'являться оновлені пішохідні переходи. Що стосується питань, пов'язаних із дорогою, то людей часто хвилює більше питання моральності та етичності, зокрема водіїв. Адже поведінка на дорозі у всіх різна. Одні пропускають пішоходів, інші – ні.
Мне всегда как-то получалось, что уступают. Даже если я задерживаюсь уже, этот свет все равно уступают.
Вот, так что это проблема.
И вы знаете, хотелось бы сказать, пожелать водителям, чтобы они все-таки были немножко добрее и лояльнее относились к пешеходам. Понятно, что и не все пешеходы э, добросовестные, но, в общем, и водители сейчас все чаще встречаются недобросовестные, в основном не пропускают.
Рішення про виконання робіт у нічний час доби було прийнято з метою запобігання пробок і заторів керівництвом комунального підприємства СМЕП. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Одещина готується до повені. Рівень води у Дунаї стрімко зростає. Сьогодні біля міста Рені річка піднялася на десять сантиметрів. До критичної позначки залишилося всього двадцять шість сантиметрів. Перевищення небезпечного рівня фахівці якраз прогнозують на кінець травня. Очікується, що максимальний рівень води в районі Рені досягне п'ятсот сорок сантиметрів, тобто може перевищити критичну позначку у п'ятсот тридцять п'ять сантиметрів. Потенційно в зону підтоплення потрапляють дванадцять населених пунктів, це приблизно дванадцять тисяч людей. Велика вода також загрожує автомобільним дорогам місцевого та регіонального значення і господарським спорудам в районі Рені та Вилково. Водночас синоптики переконують, що нарешті ділянок водойми ситуація стабілізується найближчого тижня. Нагадую, рівень води у Дунаї піднявся внаслідок сильних дощів, які ще у середині травня накрили Австрію, Сербію, Боснію та Герцеговину. Тепер загрозлива ситуація виникла на території України. Правоохоронці оголосили бій наркотичним рослинам. В регіоні стартувала щорічна операція «Мак». З травня до вересня міліціянти виявлятимуть нелегальні посіви маку та конопель. Основна мета таких заходів – протидія незаконному обігу наркотиків та психотропних речовин, а також перекриття каналів надходження заборонених рослин в незаконний обіг. Водночас протягом усього періоду правоохоронці приділятимуть увагу профілактичній роботі з населенням. Людям будуть пояснювати законодавство та яке покарання передбачено у випадку використання приватних ділянок для вирощування наркомісного зілля. Наприклад, за вирощування снотворного маку чи конопель можна загриміти за грати від трьох до семи років.
По сім пістолетів та обрізів, п'ять гвинтівок, три автомати, три одиниці саморобної зброї, п'ять гранат, понад двох тисяч патронів різного калібру, майже один кілограм вибухової речовини та тридцять одиниць боєприпасів. Такий арсенал вилучили правоохоронці у рамках операції «Зброя та вибухівка». Захід тривав з двадцять п'ятого квітня і був спрямований на протидію екстремізму та сепаратизму, а також перекриття каналів постачання зброї та боєприпасів на території Одеської області. Результат цієї операції – п'ятдесят сім кримінальних правопорушень, пов`язаних із незаконним обігом зброї та вибухових речовин. З них сорок сім фактів безпосередньої по виявленню і вилученню зброї, боєприпасів та вибухівки. На міжбанку знову виросли долар і євро. Американську валюту продають по дванадцять гривень. А в обмінниках Одеси один зелений коштує дванадцять гривень десять копійок. І впродовж теми офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят п'ять копійок, продаж дванадцять гривень десять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок, продаж шістнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні тридцять чотири копійки, а продає за три гривні сорок дев'ять копійок. Тенісний сезон у самому розпалі. Десятий літній дитячий чемпіонат України «Кубок Антошки дві тисячі чотирнадцять» серед хлопців та дівчат до дванадцяти років відкрив свої двері. До Одеси приїхали найкращі тенісисти більш ніж з двадцяти міст країни. Саме з цих спортсменів згодом набиратимуть українську збірну. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Більше вісімдесяти тенісистів з усієї країни боротимуться за першість у літньому чемпіонаті України. Цього року захід традиційно зібрав найсильніших юних тенісистів, які зіграють в одиночних і парних розрядах. Всього в чемпіонаті беруть участь спортсмени з більш ніж двадцяти міст.
Проводя чемпионат Украины среди детей до двенадцати лет, мы же, ну, преследуем немножко другие цели. Дать возможность посоревноваться, поиграть массе детей, да, дать возможность пообщаться, дать возможность э, попробовать себя вот на грунтовых площадках на наших.
Українські тенісисти досить успішно виступають на світовій арені. І в цьому є заслуга не лише батьків, а й спонсорів, які активно підтримують розвиток дитячого спорту.
Как мы можем посмотреть по сетке основной, достаточно много одесситов представлено э, на высоких позициях с очками, сеянные, э, что говорит о том, что уровень тенниса в Одессе очень сильный, в принципе, всегда был, есть теннисные традиции очень огромные, и в Одессе всегда были очень хорошие теннисисты.
Мы сделали акцент полностью на развитие детского и юношеского тенниса в Одесской области. Вот. Мы всячески будем поддерживать, потому что дети – это наше будущее. Вот. Тем более в это непростое время. Спорт объединяет, это мир. Вот. И огромное спасибо компании Citigroup за то, что она действительно уделяет этому внимание и будет уделять в дальнейшем развитию спорта Детского, юношеского в столь непростое время в нашей стране.
Чемпіонат проходить на найкращих кортах Одеси, які мають сертифікат найвищої категорії у лаун-теніс-клубі. Генеральним спонсором заходу протягом десяти років є мережа «Антошка».
Ну, наверное, в истории э, спорта Украины сложно найти столь длительное и плодотворное сотрудничество, которое существует, существует у нас э, с Владиславом Бурдой, да, и с компанией э, с Антошкой. Дай бог, чтобы еще, ну, такое сотрудничество было и в других видах спорта.
Попри складну ситуацію в країні, у змаганнях беруть участь спортсмени із Севастополя та Донецька. На думку організаторів, це ще один привід об'єднатися і показати, що всі ми живемо в єдиній країні – Україні.
Были какие-то сомнения, проводить ли столь масштабное детское мероприятие в Одессе. Но, тем не менее, было принято решение не, ну, не отказываться, потому что этим самым мы бы могли бы, ну, создать, наверное, или разрушить ту атмосферу, которую мы создавали десять лет. Тем только мы, ну, утверждаем, что должно быть все хорошо в нашей стране, и мы будем тратить наши усилия вот на развитие детского тенниса, а не на что-то другое.
Дети, она не непосредственность. Они не задумываются об этом. Слава богу, что у них еще у этих детей есть адекватные родители, которые понимают, что самое главное в жизни – это мир, и спорт объединяет. Удалось, потому что у нас на самом деле очень хорошие, нормальные люди. И спорт вне политики. И спорт – это мир.
І хоча теніс не дешевий вид спорту, з кожним роком інтерес до нього лише збільшується. Як кажуть організатори турніру, батьки та й самі спортсмени, перемоги у турнірах компенсують усі затрати, як моральні, так і матеріальні.
Я хочу сказать детям, юношам, которые сегодня будут участвовать в турнире, что э, спорт, который вы выбрали, он на самом деле очень важный для жизни, потому что сегодня в тех условиях, в которых мы находимся, самым главным критерием является способность выживать. Теннис очень хорошо этому обучает, потому что теннис – это о том, как выжить.
Очень красивый вид спорта. А, на сегодняшний день мы знаем, что всем тяжело, как бы кто бы ни был. И, э, ну, мы живем ради детей, и поэтому находим возможности, время, чтобы заработать денег, <laughs> чтобы оплатить э, этот недешевый вид спорта.
Это как бы интересная игра, это игра, ну, м, больше не на физику и на силу, а вот именно как бы в нее интересно играть, ну там раз, э, разводить по углам, то есть думать головой нужно.
Чемпіонат триватиме до першого червня. Кубок Антошки – це один із основних етапів відбору перспективних юних тенісистів до збірної команди України, яка представлятиме нашу державу на міжнародних змаганнях. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Він напрочуд активний, навіть вигадує власні номери з м'ячем та обручем. Дельфіненя Томі, якому днями виповнився рік, відсвяткує свій день народження разом з одеситами найближчими вихідними – тридцять першого травня та першого червня. Кого і з якими подарунками чекає в гості, дивіться у наступному сюжеті.
Томі вже отримав вітання від тренерів та батьків і навіть скуштував тістечка з рибок. А наразі він приймає подарунки не для себе, а для вихованців дитбудинків та дітей із малозабезпечених сімей. Акція «Діти дітям» відбудеться у рамках проекту «Друге життя ваших речей» з дванадцятої до вісімнадцятої години у холі дельфінарію. Як повідомили у прес-службі мережі дельфінаріїв «Немо», на усіх дітей, які принесуть свої речі, одяг та іграшки, чекають приємні сюрпризи від первістка тихоокеанської самки Афаліни Мідори. Кличку для Томі обирали одесити. Вона складена із перших складів імен батьків – батька Тоші і матері Мідори. Сам Томі за рік свого життя підріс до півтора метра і вже важить близько ста кілограмів. Окрім маминого молока, Томі з'їдає за день до п'яти кілограмів риби. Він досить активний і старанно повторює елементи виступу своїх батьків і навіть придумує власні імпровізації. Малеча грає з м'ячем, обручами і, звісно, плаває на швидкість зі своєю подругою Асоль, якій теж незабаром виповниться рік.
Наразі у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось!